Кальцій Детринікомед. Турбота про свою красу вже зараз.
Віра з Олегом одружилися півроку тому. Жінка вважала свою родину щасливою і в усьому довіряла чоловікові. Та якось, повернувшись на 2 дні раніше з відрядження, вона побачила у вітальні сліди романтичної вечері. Віра дуже любила Олега і не могла повірити у те, що він їй зрадив. Жінка вирішила не влаштовувати скандал, а звернутися до бабусі зі своєю проблемою.
Він не знав, що я з відрядження раніше повернусь. Так би все прибрав, звісно. Я би не дізналася, що він з кимось. Скажіть, він мені зрадив?
Дай мені обручку. Зрадив. І коханка його твоя родичка.
Боже. Ми ж з ним тільки півроку як одружились.
Чоловіка твого раптова пристрасть охопила. Але він все ще тебе кохає. У душі його боротьба йде.
Так що ж мені робити?
Треба знайти людину, яка хоче зруйнувати ваш шлюб.
І як я її знайду?
Повернешся додому, і хто перший до тебе звернеться, той і є цією людиною.
А далі що?
Вибери горіх, поклади у кишеню або у сумку цієї людини ненадовго. Потім витягни його, а наступного разу привези мені. Тоді скажу, що робити далі.
Добре, дякую вам.
Стій. В жодному разі не влаштовуй скандал чоловікові. І про зраду взагалі не розмовляй, якщо хочеш шлюб зберегти.
Повернувшись від бабусі, Віра все думала, хто ж ця загадкова родичка, з якою чоловік їй зраджує, і чекала, хто саме звернеться до неї першою. Щоб якось відволіктися від неприємних думок, жінка взялася прибирати у квартирі, та несподівано їй зателефонував двоюрідний брат.
Алло, Вань.
Не встигла Віра поговорити із братом, як хтось подзвонив у двері. Відчинивши, жінка побачила на порозі Діну, свою двоюрідну племінницю. Дівчина виглядала розгубленою, ніби не очікувала застати Віру вдома.
Раніше з відрядження приїхала. А ти, мабуть, не до мене?
Мабуть.
Олег на роботі затримується. Дивно, що він тебе не попередив.
Ну, нічого, і наступного разу зайду.
Ні-ні, заходь, поговоримо.
Все сталося так, як казала бабуся. Родичка сама звернулася до неї. Отже, тепер жінка не сумнівалася, що Олег зраджує їй саме із Діною. Віра скористалася моментом і, поки дівчина не бачила, ненадовго поклала до її сумки бабусин горіх. Однак вона не збиралася покладатися лише на ритуал і вирішила з'ясувати стосунки із племінницею.
Ну і про що будемо говорити?
Про те, що ти хочеш зруйнувати мою родину.
А ти все ще думаєш, що в тебе є родина? Як мило.
Діна, залиш нас у спокої.
А ти що?
Я все розкажу твоєму батькові. Іван має знати, яку доньку виховав.
А, родинні зв'язки вирішила підключити. Ну давай, спробуй.
Діна, послухай, ми з Олегом кохаємо одне одного.
Віро, отямся, коли кохають іншу жінку, додому не приводять.
Нащо ти так зі мною?
Ой, тільки не треба себе жертву корчити. Це життя, дорога тітонька. І виживає сильніший. Змирись.
Ну, ти мерзота.
Того дня Олег повернувся додому лише опівночі. Віра була упевнена, що вечір він провів із Діною, але вона пам'ятала слова бабусі, що не повинна розмовляти з чоловіком про зраду, якщо хоче врятувати шлюб. Тому вранці жінка намагалася зробити вигляд, ніби все в порядку. Однак Олег сам почав розмову, якої Віра так хотіла уникнути.
Віро, зачекай.
Я запізнююсь на роботу.
Ти не хочеш зі мною розмовляти?
Чого б це?
Діна сказала, що у вас була розмова.
Ти хоч уявляєш, як боляче ти мені зробив?
Так, і мені дуже шкода. Я не знаю, як все це трапилось. Вона приїхала один раз, потім другий, потім попросила підвезти.
І маленький наївний хлопчик повівся.
Так, як мороку якогось навела. Я сам не радий, що все так вийшло. Я не хочу тобі більше зраджувати. Я хочу, щоб ти дала мені шанс це довести. Я кохаю тебе. Вибач, що зробив боляче.
Віра була дуже ображена зрадою Олега, але каяття чоловіка було таким щирим, що жінка повірила йому. Після примирення сімейне життя молодого подружжя начебто налагодилося, і Віра сподівалася, що усі негаразди лишилися позаду, але чоловік знову став відключати телефон і пізно приходити додому. Жінка підозрювала, що Олег зраджує їй, і скоро ці підозри підтвердилися. Але Віра вирішила не влаштовувати сцену прямо на вулиці та ще й у присутності суперниці. Жінка дочекалася Олега з роботи, щоб остаточно з'ясувати стосунки і поговорити з ним про їхнє майбутнє.
Ну, як там нові клієнти?
Чудово. Про все домовились, договір підписали.
Бачу, ти щасливий.
Ще який. Якщо все вигорить, це буде довгострокова співпраця. Фірмі від цього лише користь.
Скажи, а тобі самому не остогидло брехати?
Що?
Ти знову з нею зустрічаєшся. Чого ти мовчиш? Скажи хоч щось.
Так, я зустрічаюся з Діною.
Тобто ти навіть не виправдовуєшся.
Так, я обіцяв тобі. Пробував з нею не спілкуватися, але виявилося, що я не можу без неї. Це якась шалена пристрасть.
Не кажи мені такого, я не хочу чути про таке.
Віра. Я пробував. Я намагався боротися з цією пристрастю. Але це сильніше за мене.
І що тепер?
Віро, пробач. Але тобі прийдеться шукати житло.
Олег, отямся, ми з тобою родина.
Віро, я все сказав. Мені жаль.
Вірі було дуже боляче від усвідомлення того, що чоловік так мало цінував їхній шлюб, і що він вказав їй на двері через коханку. Жінка не знала, куди їй податися. Власного житла у неї не було, і грошей, щоб винаймати, теж. А найголовніше, вона кохала Олега, тому вирішила, що буде боротися за свого чоловіка до останнього. Наступного дня Віра приїхала до бабусі, сподіваючись, що вона допоможе їй зберегти родину.
Я не розумію, чому так сталося. Я все зробила, як ви сказали.
Не все. Я сказала тобі, якщо хочеш шлюб зберегти, ні про що не розпитуй чоловіка.
В мене вибору не було. Він сам завів цю розмову, ну не могла ж я мовчати.
Не він. Це ти не втрималась і почала йому докоряти. Та сталося вже, що сталося. Ти горіх принесла?
Так. Ось він.
Не тій людині ти горіх підклала.
Тобто як? Діна перша до мене прийшла після того, як я від вас повернулась.
Ні, був хтось іще. Діна зустрічається з твоїм чоловіком, але не зі своєї волі.
Я не розумію.
Інша людина хоче вашу родину зруйнувати. Діну лише для цього використовує.
І хто ж це?
Поки не бачу. Але ця людина поруч, і ти її добре знаєш.
Так а що, у нас з Олегом немає майбутнього? Мені просто піти?
Привези мені наступного разу ваше весільне фото. Тоді скажу тобі точно. А поки ні з ким не говори про свої проблеми. Гірше тільки зробиш.
Віра і хотіла б дослухатися до поради бабусі, але не могла просто сидіти, склавши руки. Тому вона вирішила поговорити зі своїм двоюрідним братом Іваном, батьком Діни. Віра сподівалася, що він зможе вплинути на доньку.
Привіт.
Привіт. Привіт, Сереж.
Привіт, Вірочка.
А що ти тут робиш?
Треба поговорити.
Я чекаю на тебе.
Щось сталося?
Сталося те, що твоя дочка спить з моїм чоловіком.
Теж мені новина.
Тобто ти в курсі?
Діна мені про все розповідає.
І ти нічого не зробиш?
А що я можу зробити?
Ну, я не знаю, вплинути на неї якось.
Послухай, вони дорослі люди, кохають одне одного, нехай самі з цим розбираються. Пробач, Віра, мені треба йти. Угу.
Ваня, чекай, Ваня! Послухай, просто я не знаю, що мені робити. Ти моя остання надія, зрозумій. Він просто мене з квартири виганяє. І куди мені йти? Мені навіть ночувати сьогодні нема де.
Сестричко, послухай. Мені тебе дуже шкода, але я не збираюся в це втручатися. Твій чоловік, сама з ними розбирайся.
Віра була у розпачі. Вона так і не отримала допомоги від брата, до того ж їй дійсно не було куди йти. Тому жінка вирішила обдзвонити друзів.
Так. <clears throat> Так, Анюто, я все розумію, ну не виженеш же ти свекруху. Нічого, я буду далі шукати, не переживай.
Віра,
Сереж, боже, налякав.
вибач. Я випадково підслухав твою розмову з Іваном. У мене є пропозиція до тебе.
Яка?
У мене одна кімната вільна. Якщо хочеш, можеш там залишитися.
Віра вже була знайома із Сергієм, другом і партнером брата. Вони кілька разів бачилися на сімейних святах, куди і Сергія, і Віру запрошував Іван. Чоловік справляв враження спокійної, розсудливої людини, тому, подумавши, Віра погодилася на його пропозицію.
Минуло кілька днів. Жінка швидко знайшла спільну мову із Сергієм, який був уважним та доброзичливим до неї.
Боже, Сереж, куди нам стільки? Тут на місяць вперед.
Правда? Так що повернути?
Та ні, нічого, щось придумаємо. Так. Які гарні.
Я вирішив зробити тобі приємно. Не знаю, чи ці подобаються.
Мені подобаються ці.
Вірі було приємно, що Сергій подарував їй квіти, та водночас вона почувалася незручно, бо все ще була заміжня. Сергія ж вона сприймала лише як друга.
Отже, значить, командна робота.
Мий руки, зараз будемо сідати.
Жінка вже не раз помічала, що подобається Сергієві, але чоловік жодного разу не змусив її пошкодувати про те, що вона прийняла його допомогу. Сергій оточив Віру увагою та турботою, тож вона навіть потроху почала забувати про свій невдалий шлюб і чоловіка-зрадника, аж раптом Олег сам знову з'явився у її житті.
Щось ти на роботу не квапишся.
І тобі привіт. А ти чого тут? Документи на розлучення привіз?
Прийшов в твої очі подивитись. Ну, як тобі живеться з новим хахалем?
Не гірше, ніж тобі з коханкою.
Вір. Але ти все ж таки моя дружина. Що, забула?
А ти не забув, коли мене з дому виганяв? Чи мені тепер в парку на лавці ночувати?
Але ж ти одразу собі нового мужика знайшла.
Ти що, мене ревнуєш?
Ні. Просто не хочу, щоб ти мені роги наставляла.
Не я перша почала.
Вір, зачекай. Зрозумій, я просто не можу думати про тебе і нього.
Так ти не думай. В тебе є тепер про кого думати.
Прости мене. Я заплутався. Може, почнемо все спочатку.
А як же пристрасть? Ти ж цього хотів. От маєш, насолоджуйся. А я в ці казочки більше не повірю.
Вір.
Хоча Віра і прогнала Олега, весь день вона думала над його словами. Жінці хотілося вірити, що чоловік усе ще кохає її, тому ревнує і хоче повернути.
Тебе все нормально? Ти за вечерею така мовчазна була.
Сьогодні приходив Олег.
Он як. Що хотів?
Натякав, що хоче, щоб я з ним спробувала знову.
І що ти відповіла?
Поки нічого. Я не знаю, чи зможу знову йому довіряти.
Але хотіла б.
Я вже й не знаю.
Послухай, він тебе зрадив. Ти готова йому це пробачити? Він тебе не вартий. Ти така вродлива.
Віра несподівано відчула, що Сергій їй подобається значно більше, аніж вона думала. Але жінка не була готова до нових стосунків, адже й досі не могла викинути з голови свого чоловіка. Віру мучили сумніви. А що, як вона зможе пробачити Олегові зраду, і у них, можливо, усе ще налагодиться? Після поцілунку із Сергієм Віра не спала всю ніч. Вона намагалася вирішити – боротися за чоловіка чи будувати нові стосунки.
Дякую. Вже й забула, коли про мене так піклувались.
Ось. Слухай, ти вибач за вчорашнє. Приперся пізно, в душу поліз і...
Нічого, мені навіть це було потрібно.
Слухай, ти виглядаєш невиспаною.
А я й не спала, всю ніч думала, що мені робити тепер.
Ну і що вирішив?
Поки що нічого.
Послухай, я хочу, щоб ти знала. Я кохаю тебе.
Сереж,
Я все розумію, тобі потрібен час. Про Олега взагалі забудь. Його в такий борот взяли, що не відпустять.
в оборот взяли? Тобто в цьому задіяна не лише Діна? Ти щось про це знаєш?
Та не звертай уваги, я просто бовкнув. Слухай, я запізнююся на роботу. Вибач, я пішов.
Вірі здавалося, що Сергій із нею відвертий та щирий, але після ранкової розмови вона запідозрила, що чоловік від неї ніби щось приховує, і це неприємно вразило та занепокоїло жінку. До того ж вона хотіла дізнатися, наскільки щирим було каяття Олега, який запевняв, що хоче бути із нею. Щоб розібратися у своїх почуттях і сумнівах, жінка поїхала до бабусі.
Я вже геть не розумію, що коїться. Олег сцену ревнощів влаштував, натякав, що знову хоче зійтись. Сергієві я теж ніби не байдужа, та й він мені подобається. Але він щось знає про Діну і це приховує.
Заплуталась ти, не знаєш, кому вірити.
Все так. Я от думаю, може, з Олегом все налагодиться? Може, він перебіситься і все?
А весільне фото привезла, як я просила.
Так. Так, ось, будь ласка.
От в чому справа. Ви з чоловіком на весіллі окремо сфотографувалися.
Ну і що так іноді роблять?
Роблять, але такі шлюби не бувають довгими. Навіть якщо зійдетесь, все одно невдовзі розлучитесь.
Тобто надії немає. А як бути з Сергієм?
Сергій закоханий у тебе. А ще йому відомо, хто тебе з Олегом розлучити хоче.
І він мовчав. Скажіть, хто ж ця людина?
Скоро дізнаєшся. На цю людину чекає покарання. Хвороба. І поки усю правду тобі не скаже, не вилікується.
Від бабусі Віра вирішила поїхати до Олега, щоб поговорити із ним. Хоч хай там як, а вони були подружжям, і він мав знати, що Діна не просто так його звабила, а це чийсь хитрий план.
Що тут відбувається?
Сестричко, це не твоя справа.
Тату.
Що з тобою?
Таточку.
Я не знаю, от такий різкий біль.
Несподівано Івану стало дуже зле. Віра пам'ятала слова бабусі, що хвороба спіткає того, хто хоче розлучити її з Олегом. А ще жінка раптом згадала, хто насправді звернувся до неї першим після візиту до бабусі.
Точно. Того дня це ти ж перший до мене звернувся. Ану, розкажи мені швидко, навіщо ти Діну підбив звабити Олега?
В сенсі? Що значить звабити? Діна!
Як боляче.
І повір, тебе не відпустить, поки не розкажеш всю правду.
Ти ж відьма. Тату, то скажи вже їй.
У мене кредити. Віддавати немає чим. А у Олега і фірма, і квартира. На мою Дінку він ще на вашому весіллі око поклав. Думав, видам її заміж за Олега і все розрулю.
Ах ти ж. Копійки не отримаєш. Падлюко. А ти зміюко.
А Сергій? Сергій до цього причетний.
Ні, але він все знав.
Віра була шокована підступним вчинком брата. Жінці було нестерпно лишатися у домі чоловіка.
Я навіть не здогадувався.
Вона картала себе за довірливість, адже і Сергій, який здавався їй ідеальною людиною, як виявилося, увесь цей час приховував від неї правду. Віра розлучилася з Олегом, але із Діною той не залишився. Після того, як обман розкрився, коханці остаточно розсталися.
Вірочка, пробач мене.
Залиш мене в спокої. Забудь, ніби ми й не зустрічались.
Але я кохаю тебе.
Ти мені брехав.
Я давно тебе кохаю, але ти була заміжня. Зараз у мене з'явився шанс.
Тобто ти вважаєш, що можна брехати, що можна прикривати підступність.
Я вважаю, що заради кохання можна піти на все.
Залиш мене в спокої.
Жінка іще довго не могла пробачити Сергію брехню. Однак чоловік не відступав і зрештою повернув її довіру. Віра вирішила дати шанс Сергію. Вони помирилися і невдовзі почали зустрічатися. Бабуся каже, не можна нареченим на весіллі фотографуватися нарізно, адже це призведе до швидкого розлучення.